Щодо ситуації в нас із захворюваністю на ковід. В Черкаській області, як і по всьому світі, складається несприятлива епідеміологічна ситуація по захворюваності на гостру коронавірусну інфекцію. Завдяки вакцинації населення та своєчасно введеним карантинним заходам держава змогла запобігти досить серйозним наслідкам від пандемії. Попри те, що через війну тема ковід, ковіду, скажімо так, відійшла в сторону, але це не знімає проблему і на сьогодні спостерігається деякий ріст захворюваності. І якщо от чисто статистично, то якщо в нас на піку захворюваності е, на стаціонарному лікуванні е, перебувало десь три тисячі осіб на добу, то на сьогоднішній день це двісті дев'ятнадцять осіб. Проте це майже втричі більше в порівнянні з початком цього року. У нас було вісімдесят дев'ять осіб. Тому е, єдиним, скажімо так, заходом, щоб запобігти захворюваності, це є вакцинація. І хочу сказати, що ми всі з вами відповідальні за як власне життя, ми як представники виконавчої влади відповідальні і за здоров'я і життя мешканців нашої області. Я коротко все сказала, передаю слово Антоніні Сергіївні Уманець.
Станом на сьогодні в наших закладах області розгорнуто дві тисячі двісті п'ять ліжок, з них сто сорок дитячих ліжок, з киснем оснащені дві тисячі сто сімдесят шість, це майже дев'яносто вісім відсотків. Всього по області на лікуванні перебуває тисяча шістдесят дев'ять осіб, амбулаторно вісімсот п'ятдесят осіб лікується, е, амбулаторно, стаціонарно двісті дев'ятнадцять, із них двадцять дітей. Завантаженість ліжок по області зараз сягає дев'яти відсотків. Перебуває на кисні у нас двісті чотири пацієнта, на штучній вентиляції легень один пацієнт. На сьогодні за добу, е, померлих немає. Від початку вакцинальної кампанії в області проведено всього півтора мільйона щеплень. Е, Отримали одну дозу п'ятсот двадцять вісім тисяч осіб, дві дози отримало п'ятсот тисяч осіб, д-, бустерну дозу сто десять тисяч, отримали другу бустерну дозу одинадцять тисяч і додаткову дозу півтори тисячі. Е, Це дійсно малі показники. Е, В Черкаській області в нас працюють вісімдесят вісім пунктів щеплення та чотирнадцять центрів вакцинації. На сьогодні середня кількість щеплень на один пункт за тиждень становить чотири особи.
Тому ми закликаємо всіх жителів області зробити щеплення. Вакцинація – це є єдиний спосіб вберегти себе від важкого перебігу та смерті від ковід дев'ятнадцять. Особливо важливо зробити щеплення людям, які мають хронічні захворювання, та людям літнього віку. Записатися можна на щеплення від ковід через свого сімейного лікаря, можна зателефонувати в найближчу поліклініку, і також можна знайти адресу в інтернеті на сайті. Вакцинація працівників критичної інфраструктури в нас зараз Міністерство охорони здоров'я взяло під контроль. Надіслано листа до представників критичної інфраструктури, аби закликати їх організувати ці щеплення для своїх робітників. А з нашого боку ми готові до співпраці з регіональними представниками критичної інфраструктури для того, щоб організувати це, можливо, щоб було швидше і зручно, і організувати групами це щеплення.
Починаючи з лютого місяця, ми маємо щотижневе зростання на двадцять, на сорок-шістдесят відсотків. За останній тиждень захворіло на ковід дев'ятнадцять в області шістсот вісімдесят три особи, що у п'ять разів більше, ніж за перший тиждень поточного року. <clears throat> Загалом, вже було сьогодні озвучено, в області з початку року захворіло дві тисячі шістсот дев'яносто шість осіб. А з початку пандемії, нагадаю, з березня дві тисячі двадцятого року, сто дев'яносто вісім, більше ста дев'яноста восьми тисяч осіб. На превеликий жаль, ми щотижнево маємо порядка трьох смертей, трьох-чотирьох смертей. Загалом з початку року померло тридцять одна особа. шістдесят п'ять відсотків це люди віком сімдесят плюс. Практично усі не щеплені. Вірусологічною лабораторією Черкаського центру контролю і профілактики хвороб в поточному році методом П Л Р проведено вісім тисяч триста вісімдесят тестувань. На ковід дев'ятнадцять позитивні результати отримані у п'ятнадцяти відсотках випадків, що свідчить про те, що вірус від ковід дев'ятнадцять він нікуди не дівся, він циркулює. Референс-лабораторію Центру громадського здоров'я МОЗ України досліджувались біологічні зразки, в тім числі і ті, які доставлялися від людей з Черкаської області. І було встановлено, що у нас в області циркулюють ряд генетичних ліній штаму Омікрон, в тім числі вже добре нам відомий ікс бі бі один п'ять, так званий кракен. Цей штам відзначається високою контагіозністю, але дещо легшим перебігом і менше ускладнень від ковід дев'ятнадцять. Я ще раз хочу нагадати, що виключно, виключним і єдиним дієвим методом е, профілактики і запобігання можливим негативним наслідкам від ковід дев'ятнадцять є вакцинація. На жаль, на жаль, динаміка щеплень від ковід дев'ятнадцять у нас в області, вона також є негативною. За, загалом за останній тиждень у нас щепилося дев'ятсот вісімдесят чотири особи, вірніше, чотириста п'ятдесят вісім осіб, тоді коли за перший тиждень у нас цього року щепилося дев'ятсот вісімдесят чотири особи. Тобто у нас майже вдвічі в порівнянні із початком року впала кількість людей, які приходять до пунктів вакцинації і отримують необхідні щеплення від ковід дев'ятнадцять. В середньому по Україні, до речі, щеплюється щотижнево трошки більше тисячі осіб. У нас в області, ну, на жаль, ця цифра майже вдвічі менша. Я хочу особливо підкреслити, що особливо важливо отримати щеплення саме людям віком сімдесят плюс, людям з групи ризиків. І, на жаль, от ця тенденція характерна для всієї України. Питома вага щеплених осіб сімдесят плюс, вона складає від загальної кількості, складає лише сім відсотків. Тоді, коли от люди віком від двадцяти до тридцяти дев'яти років, тридцять п'ять відсотків щеплені, сорок сорок дев'ять – двадцять відсотків, п'ятдесят п'ятдесят дев'ять – вісімнадцять відсотків. Ну і я вже називав, разом з тим, питома вага смертей, летальність найбільша саме цієї групи осіб вікової сімдесят плюс. Це ще раз говорить, що і майже всі вони не щеплені, ще раз говорить про те, що єдиним дієвим методом є вакцинація від ковід дев'ятнадцять. Також особливо важливо вакцинувати і людей із хронічними захворюваннями, працівників критичної інфраструктури, про що вже сьогодні було сказано. І от загалом у нас в області охоплені щепленнями менше п'ятдесят відсотків населення, тоді як ключовим завданням вакцинальної кампанії від ковід дев'ятнадцять є охоплення повним курсом щеплення сімдесят відсотків і більше.
Особливо актуальна ця проблема і в сьогоднішніх умовах військового часу, тому що в силу зрозумілих причин збільшується міграція населення. Разом з тим кратно зростають ризики, потенційні ризики можливого зараження людей від цієї інфекції. На сьогодні хочу підкреслити, що всі доступні в Україні вакцини для профілактики ковід дев'ятнадцять є безпечними, демонструють свою ефективність і вкотре звертаюся до всіх жителів Черкащини вакцинуватись, таким чином зберегти своє здоров'я і життя.
В нашій області і в країні є в наявності три вакцини. Це Pfizer-BioNTech, це CoronaVac і це Janssen, виробництво Johnson. Всі три вакцини актуальні, вони застосовуються для щеплення і в залежності від групи населення застосовується та чи інша вакцина. Всі особи старші вісімнадцяти років повинні отримати два базових щеплення. В залежності від того, якою вакциною щепилася людина, це буде або двохдозна вакцинація, або однодозна. Двохдозна вакцинація – це вакцина Pfizer і вакцина CoronaVac. Вакциною Janssen Johnson щеплення проводиться одною дозою. Інтервал між щепленнями складає також в залежності від того, якою щепилися вакциною. Pfizer чотирнадцять, Pfizer двадцять один двадцять вісім днів, CoronaVac двадцять один день. Вибачте, CoronaVac чотирнадцять двадцять вісім. В залежності від стану пацієнта також застосовуються додаткові щеплення, які определяються лікуючим лікарем. Це люди з хронічними захворюваннями, це люди, які мають вади імунітету, і люди, в яких, які є високі ризики потрапити під кисень і з тяжким перебігом хвороби. Додаткові дози вводяться в залежності також від стану імунітету. Але ці питання треба вирішувати зі своїми сімейними лікарями і з лікар-, з лікарями, які курують даного пацієнта.
Щодо дітей, на початку пандемії щеплення дітей не передбачалося. На сьогодні вже ми маємо щеплення дітей віком від п'яти до одинадцяти років, що щеплюються спеціальною педіатричною вакциною. Щеплення також двохдозне, і щеплення проводиться вакциною Pfizer педіатричною. І є щеплення для, для дітей дванадцять плюс. Це передбачається вакциною Pfizer, введення двохдозне. Про бустерні дози. Враховуючи те, що наш імунітет не, недовговічний, будемо так, так казати, що йде зміна вірусу, його мутація, і не завжди імунітет спрацьовує, і, як то кажуть науковці, вірус ускользає, ускользає від нашого імунітету, тому передбачаються бустерні дози, перша або друга. Але е, також оці бустерні дози, а також терміни введення е, передбачаються, е, передбачаються з поради, будемо казати, лікаря. Ще хочу наголосити на тому, що в нас є в нашій області на сьогоднішній день є вакцини Коронавак, Pfizer, Янсен, вакцина педіатрична і вакцина дитяча. Всі ці вакцини поділені між закладами охорони здоров'я, які проводять вакцинацію. Порядок проведення залишається незмінним. Це консультація лікаря, дозвіл на щеплення і спостереження після щеплення. Всі наші установи, які проводять щеплення, пройшли навчання по ВОЗовському курсу, тому всі спеціалісти підготовлені, мають сертифікати по щепленням. І наостанок хочу сказати, що дуже часто <clears throat> нам закидають на те, що вакцина приходить, приходить і зберігається не в таких умовах, як хотілося би. Це неправильно, тому що вакцина приходить відповідно інструкції по застосуванню при Вона зберігається при відповідних температурах, відповідно до інструкцій по застосуванню, має контроль зі сторони фахівців комунального підприємства «Фармація», це спеціалізований заклад, який розрахований на зберігання імунобіологічних препаратів. І е, жодного разу, коли в нас були певні відключення електроенергії, на О К П «Фармації» відключень не було, тому що це критична інфраструктура. Тому е, зберігання вакцин відповідає вимогам і є безпечним. По додатковим дозам ще хочу сказати, що е, люди на сьогоднішній день повинні орієнтуватися на рекомендації свого сімейного лікаря. І два слова ще по комбінації вакцин. <clears throat> На початку пандемії у нас е, була певні, певні підходи, коли вважалося, що щеплення треба робити однією видом вакцини. Але на сьогоднішній день в нас є рекомендації Міністерства охорони здоров'я, Всесвітньої організації охорони здоров'я, і є наукові дані, що всі вакцини, які завезені на територію України, можна комбінувати між собою. І відповідно, відповідно до віку, маю на увазі, це вісімнадцять плюс. Для дітей застосовується тільки вакцина Pfizer, або спеціальна, або педіатрична. Комбінувати вакцини можна таким чином, щоб витримувати певні інтервали між введеннями щеплення. Якщо щеплення було пропущено з якоїсь причини, людина від'їхала, людина на той час хворіла, Людмила, людина не зверталася, пацієнт не звертався з медичною допомогою, або якісь були інші підстави для цього. Не треба починати щеплення розпочати, хоча б одне щеплення зроблене. Не треба розпочинати щеплення спочатку. Треба надолужити пропущене щеплення, а потім використовувати схему, яку надасть лікар по проведенню вакцинації. Я вважаю, що на сьогоднішній день ми знаходимося не в дуже доброму стані по відношенню до вакцинації. Чому? Тому що, враховуючи ті цифри, які були озвучені, нас охоплення щепленнями першою дозою це наднизько, другою дозою ще нижче. Це говорить про те, що наше населення не готове боротися з коронавірусною інфекцією. Якщо ми охопимо щепленнями хоча б вісімдесят відсотків нашого населення, ми будемо вважати, що ми зможемо боротися з коронавірусною інфекцією. За даними науковців, коронавірусна інфекція, вона дуже мінлива, вірус постійно мутує, він приносить нові клінічні прояви, і це велике навантаження на нашу систему охорони здоров'я, на нашу владу і на нашу державу, тому що вакцини всі на сьогоднішній день гуманітарні, тому що Україна знаходиться в стані війни, але з часом вакцини будуть закуплятися. Вакцини будуть закуплятися, вони закупляються за державні кошти, тому що вакцинація від ковіду, вона є безкоштовною. Це платиться великі, велика ціна, платиться золотом. Тому треба подумати і про економічне обґрунтування вакцинації. Я вважаю, що вакцинація врятує світ, тому я всіх закликаю вакцинуватися. Дякую.